Вітаю вас, шановні друзі! В цьому відеоуроці я вам розкажу і покажу так, значить, основні комбінації клавіш для роботи з текстом та курсором. Значить, ці комбінації допоможуть вам швидше працювати з текстом, вони будуть для вас корисні, це 100%. Так, значить, я сам їх часто дуже використовую. Добре, давайте будемо розпочинати, але перед початком даного відео, як завжди, хочу вас попросити поставити лайк, підписатися на канал і написати будь-який коментар. Це допоможе розвитку каналу та україномовного контенту. Дякую. А тепер давайте будемо розпочинати. Так, отже, давайте розпочнемо так. Переміщення курсору пропустимо, давайте розпочнемо комбінації клавіш для знищення тексту. Отже, дивіться, коли я ставлю курсор в будь-якому місці, так, натискаю клавішу Delete. Так, перша комбінація клавіш, значить, символ, воно видаляє символ праворуч від курсору. Так, скажімо, ось мій символ, натискаю Delete, так, і воно видаляє символ, той, що праворуч. Тобто, що я поверну, у мене праворуч ось буква I, іпсум. Так, натискаю Delete, і воно видаляє те, що праворуч, зрозуміло. Якщо натисну комбінацію клавіш Ctrl плюс Delete, так, то воно знищить те, що до кінця слова, що містить чи курсор слідує за курсором. Значить, дивіться. Значить, Ctrl плюс Delete, так, воно знищить весь фрагмент тексту. Значить, це дуже зручно і дуже мало про це хто знає. Так, Backspace, відповідно, так, наша стрілочка, воно знищить те, що ліворуч від курсору. Якщо я поставлю символ після тире, натисну Backspace, так, стрілочку таку на клавіатурі, значить, вона так, значить, знищить те, що ліворуч від курсору. Так, Backspace — ця клавіша знаходиться вище клавіші Enter. Так, хто не знав. Добре. Значить, ну і Ctrl плюс Backspace, так. Значить, воно знищить що? Те, що ліворуч так само, але вже не один символ, а цілий рядочок. Так, цілий рядочок. Добре. Так, як я це все повідміняю, натисну комбінацію клавіш Ctrl-Z, так, або цю стрілочку скасувати попередню дію, так? Ctrl-Z. Добре, значить, давайте візьмемо, розглянемо комбінації клавіші для виділення тексту. Значить, дивіться. Shift плюс стрілочка вправо-вліво, вверх-вниз. Так, якщо я натискаю, отримую Shift стрілочку вправо, воно виділяє символ той, що праворуч. Якщо Shift стрілочка вниз, воно виділяє, скажімо, весь абзац. Так, тобто, верніше, не весь абзац, а весь рядок, перепрошую. Так? Воно виділяє весь рядок, що вниз. Значить, якщо догори, Shift і стрілочка догори, так? Ну, відповідно, виділяє те, що вище. Якщо ліворуч, те, що ліворуч, зрозуміло. Так, значить, дивіться, розглянемо комбінацію клавіш Shift, Ctrl і стрілочка. Значить, дивіться, я поставлю курсор миші ось тут. Так, Ctrl-Shift, стрілочка вліво. Так, значить, тобто, скажімо, ось по одному слову. Відповідно, праворуч, так, це також по одному, так, слову, скажімо, що є, включаючи пробіл. Так, звертаю вашу увагу. Так.
Ось так, по одному виділяю. Не по одному символу, а по одному слову. Зрозуміло. Так, відповідно, якщо вниз, то це буде весь абзац. Так, вверх це буде весь попередній абзац. Так, бачите, я натискаю Ctrl-Shift, стрілочка вверх, виділяю все, що потрібно догори. Зрозуміло. Так, Shift плюс Home виділить до початку ряда, так, до початку рядка і Shift-End до кінця рядка. Наприклад, дивіться, ставлю курсор миші тут, так, натискаю комбінацію клавіш Shift плюс Home. Так. Ось. Значить, виділило воно, скажімо, те, що є лівіше, так? Значить, якщо натискаю Shift плюс End, так, воно виділить все, що є до кінця. Так, наприклад, якщо поставлю ще раз ось тут, натисну Shift Home, так, воно виділить, скажімо, все, що стосується до початку рядка. Зрозуміло, так? Значить, ну і Shift Ctrl Home, відповідно до початку документа, і Shift Ctrl End до кінця документа. Давайте це продемонструємо. Ставлю курсор миші десь ось тут. Ctrl Shift Home. Так, виділяю все, що вище, так? Значить, і, наприклад, ставлю курсор миші десь ось тут. Ctrl-Shift-End. Так, воно виділяє все, що після нього. Так, все, що після нього. Зрозуміло. Значить, Page up, page down, так. Значить, на одну сторінку вгору і на одну сторінку вниз. Значить, дивіться. Так, значить, Shift Page Up. Так, тобто сюди, догори. Значить, що ставлю десь ось тут. Page down, так. Відповідно, вниз. Зрозуміло. Так, тепер комбінації клавіш для роботи з фрагментами тексту. Так, для роботи з фрагментами тексту. Значить, дивіться. Ctrl-A, Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-X, Ctrl-Z, Ctrl-S. Так, значить, давайте тако. Ctrl-A виділяє весь текст. Якщо я курсор розміщаю в будь-якому місці документа, натискаю Ctrl-A, воно виділяє весь текст. Далі, якщо я виділю, скажімо, щось ось тут, натисну Ctrl-C, воно відповідно скопіює, і якщо я натисну десь ось тут Ctrl-V, воно буде вставляти те, що я скопіював. Тобто, чи це один символ Ctrl-V, чи це якийсь фрагмент тексту, так, чекайте, бо я не скопіював, так, ще раз Ctrl-C, Ctrl-V, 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 так? Значить, зрозуміло, так? Добре, Ctrl-X воно вирізає. Тобто я оце натискаю Ctrl-X, так? Або можна права клавіша отут вирізати. Так, воно вирізає оце все, що ми є. Добре, далі. Значить, Ctrl-S зберігає документ. Значить, якщо в мене тут називається документ комбінація для курсору тексту, натискаю Ctrl-S.
Так, значить, все, документ є збережений. Те саме, що натискаю ось тут. Зберегти. Зрозуміло. Далі, Ctrl-R. Так, значить, це вирівнювання тексту. Значить, дивіться. Ліворуч, праворуч, по ширині, як воно працює, так? Значить, Ctrl-R вирівнює текст праворуч, тобто від слова right береться перша буква. Далі. Ctrl-E по центру. Значить, чому E саме так? Значить, ми знаємо, що центр по-англійськи буде center, так? Значить, але перша буква C, тобто Ctrl-C це є копіювати, copy, значить, взяла другу букву E, так, центр. Далі Ctrl-L від слова left буде по лівому краю, так? Далі Ctrl-J, дивіться. Якщо я візьму тут Ctrl-E, візьму, так, по центру, значить, отут не по центру виділення. Значить, Ctrl-J буде по ширині. Так, по ширині, від слова Justify. Так, значить, Ctrl-P це є попередній перегляд документа, так, для друку. Так, ось він тут. Значить, далі, значить, апостроф, дивіться, апостроф можна зробити наступні комбінації клавіш. Дивіться, я натискаю Alt ліворуч, так, лівий Alt. І на клавіатурі Num Lock натискаю Alt 39, наприклад, так, ось такий апостроф. Alt 0 39, так, ось такий апостроф. Значить, і комбінація клавіш, давайте я тут напишу апостроф. Так, значить, Alt зліва 0, 1, 4, 6. Значить, теж в клавіатурі Num Lock. Це треба. Лівий Alt. Звертаю вашу увагу. Значить, це є дуже зручно, це є комбінація клавіш, яку теж не кожен знає. Так, теж не кожен знає. Добре, тепер по переміщення курсору швиденько, так. Значить, дивіться, значить, вправо-вліво, я думаю, що ви розумієте, так, стрілочка вверх-вниз теж. Так, значить, Home, дивіться, Home переміщує курсор на початок. Так. Рядка, ось тут Home, далі End переміщує в кінець. Так, рядка. Далі. Ctrl-Home на початок документа, тобто ось тут в мене курсор. Відповідно, Ctrl-End в кінець документа, де в мене останній символ, так. Значить, відповідно, Page Up. Так, значить, на одну сторінку вверх, на одну сторінку. Ну, у нас дві сторінки, так. Значить, давайте продемонструємо більше. <clears throat> Повставляємо, так. Значить, дивіться, Page Up гортає, так, Page Down. Ось таким чином. Так, Page Up, Page Down. Добре, друзі, на цьому все. Якщо відео для вас було корисним, цікавим, так, значить, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати будь-який коментар, якщо у вас щось не працює або не виходить. Я обов'язково вам допоможу. Дякую і хай щастить!